Студенти вперше спустились до новообладнаного укриття. Третьокурсник Богдан каже, в приміщенні знаходитись комфортно.
Тут є вода, інтернет, розетки, місця для сидіння. Ми не будемо тратити час тут е, дарма.
Заклад й дотепер працював за змішаною формою навчання, адже деякі майстерні розташовані у підвальному приміщенні та визнані придатними для експлуатації як найпростіше укриття, говорить виконуючий обов'язки директора професійного училища Сергій Архипов.
До сьогоднішнього часу ми працювали змішано з розрахунку того, що в закладі сімсот осіб, тому це була зміна певних навчальних груп, тобто деякі професії навчалися дистанційно, деякі професії, які пов'язані з електротехнікою, електромеханікою, навчалися змішано. Тому сьогоднішнє укриття додатково дає нам сто сорок посадкових місць. Це нам дозволить забезпечувати більш таке повноцінне змішане навчання.
Представник проєкту ЕДАП Дмитро Дорошенко каже, укриття, яке вміщує сто двадцять людей, коштувало п'ять мільйонів гривень. Всі роботи виконали протягом трьох з половиною місяців.
Робили повністю опалення тут, вентиляцію, санвузли, інтернет, електрифікацію повністю укриття. Також стоїть насосна станція, щоб туалет працював.
Приміщення обладнане для потреб людей з інвалідністю, говорить директорка підрядної організації Євгенія Пойда.
Було необхідно застосування сходового підйомнику в даному закладі, було одним із важливих аспектів цього. Ми також його втілили.
Укриття облаштували в рамках проєкту ЕДАП, який фінансувався швейцарським урядом, приватними партнерами та Міністерством освіти і науки України, говорить керівниця проєкту Юлія Єпіфанова.
Проект спрямований на підвищення якості професійної освіти, зокрема в будівельних професіях. І одна із невід'ємних складників якості освіти – це є інфраструктура. Особливо зараз для профтеху дуже важливо, щоб була можливість не переривати освітній процес.
Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.